Тут дуже важливо, щоб ми починали з себе і наводили ладу в собі, в власному тілі, з власним харчуванням, з власним ну, режимом тренувань, рухами, з власним диханням, да, щоб було ладно в нашому тілі жити, потім було ладно в нашому просторі жити, щоб потім ладно було в наших родинах жити, а потім в територіальних громадах. Якщо кожна громада, ну вони ж, ну, ми ж крізь в кожній громаді знаємо, де вулицю треба зробити, де дерева треба посадити, а де зрубати старі, де почистити ліс, а де засіяти поле, так, щоб було ладно. І оцей принцип ладу, він накопичувальним ефектом пройде. Да? І тут дуже добре, якби зустрілися лад з людей, які керують, да? І лад з людей, які тримають. Тому що навіть якщо людина буде наводити ладу, ну, і, ну, яку позицію керівну в міністерстві чи в якомусь закладі людина б не займала, вона не зможе навести лад, якщо там люди, ну, як це сказати, не можна понабирати мух і требувати, щоб вони мед приносили. Тому що мухи будуть інші збирати. Да? І тут ми говоримо про те, що, ну, якраз треба пробуджувати народ в великій масі. І щоб він був обізнаний і міг бачити і говорити про це, щоб, ну, воно якось прозоро було. Да? Що оце ладно, а оце не ладно. Ось цим я погоджуюсь, ладно, тут я погоджуюсь, що це ладно, а це не ладно, цього не може бути. Я проти цього, і це ми прибираємо. Да? І, ну, такі принципи НародовЛАДдя, да, тобто вони дуже, дуже потужні і помічні.